Нагадаю, вчора головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний теж заявляв, що на той момент українські воїни ще перебували у північній частині Мар'їнки. Наші війська підготували оборонний рубіж за цим населеним пунктом і, наголосив Залужний, відхід на околиці Мар'їнки не є чимось резонансним, бо це війна. Далі про Куп'янський напрямок фронту. Голова Харківської ОВА спростував інформацію про незначний успіх росіян в районі населеного пункту Синьківка. Він зауважив, що подекуди на околицях цього населеного пункту ведуться активні бойові дії, але навіть та техніка Російської Федерації, яка десь може пробитися, оперативно знищується нашими оборонцями.
Сили і засоби ворога сконцентровані на тому, щоб захопити Синьківку. Успіхів у них там немає. Населений пункт повністю контролюється нашими збройними силами. Подекуди на околицях Синьківки інколи ведуться активні бойові дії, але ворога активно знищують. Якщо якась військова техніка заїхала на територію цього населеного пункту і після того була знищена, це не означає, що ворог його захопив.